Ось знайшов для вас, дорогі підписники та гості каналу, невеличке дерево папайї. Ось там ростуть ще поки що маленькі папаї на от такому дереві. Папая — це не зовсім пальма, це скоріше все ж таки дерево. І плоди у нього ростуть від самого дерева над гілками. Спершу зацвітає от така квіточка. Ось така квітка. Квітка запилюється, звичайно. Ростають такі маленькі відростки. І потім от так от росте папая. Прямісінько на стовбурі дерева. А листки в неї схожі такі більш як на кленові, не схожі на пальмові. Ну, оце малесеньке дерево так виглядає. Є, звичайно, набагато більше, але я спробував знайти поменше. А ось ще два дерева папаї. Ми бачимо, що у них є посередині гілка з папаєю. І на самому-самому вершечку. А як це зробити? Вон там. Не уявляю, як їх звідти діставати. Бо дерево дійсно, дійсно дуже-дуже-дуже високе. Але отут посередині можна. От там, там, там. От така от. Ось ще папаєве дерево. Вон там ростуть великі папаї. Але і дерево досить високе. Щоб їх дістати, треба або драбинку якусь, або лізти на нього. Але коли вони вистигнуть, то будуть дуже смачні. Папая стає стиглою, коли вона стає такого жовтого кольору. Це ще зелена. А найкраще, коли така велика, гарна. Вона стає всередині оранжева, солодка, має багато чорних кісточок. От і все. Ставте лайк.